Цьогоріч, п'ятнадцятого липня, Україна вже втретє відзначає День державності. День, що присвячений нагадати кожному мешканцю історію державотворення його країни. День, що показує всьому світові незламність та гуртованість України. З нагоди такої дати президент Володимир Зеленський звернувся зі словами вдячності.
Українці, українки, я дякую вам за те, що ви вірні, вірні собі, нашій меті, нашій державі, нашим цінностям, які обов'язково вистоять, бо вже мають опору в століттях, мають коріння в Київській Русі та продовження в козацькій державі і живу силу сьогодні, силу України, яка робить найбільше і найважливіше за всю свою історію. Це Україна, яка не лише захищається, але єднає багатьох інших для захисту життя, яка гордиться своїми людьми і чий героїзм світ шанує.
В свою чергу знімальна група телебачення КАПРІ вирушила вулицями Покровська, аби дізнатися у містян, що для кожного з них означає українська державність.
Це незалежність, напевне. Даже не знаю, в принципі, самостійність нашої держави. Так, народ наш різноманітний, максимально різноманітний, прям навіть не описати словами наскільки.
Дай Бог, чтобы наша держава вот такая была сильная, могучая, и мы будем хорошо жить.
Вітаю українців зі святом.
Україна нас захищає. Ми її любимо, обожаємо. Всіх вітаю зі святом.
Дуже добрий праздник. Це Україна.
Що для тебе Україна?
Це понад усе.
Колектив телебачення КАПРІ вітає мешканців із державним святом. Бажаємо найскорішого настання миру, аби у кожній українській оселі неодмінно панував затишок та спокій, аби кожен український захисник та захисниця повернулися додому живими та здоровими, а маленькі янголята не знали заплаканого дитинства.